Добрий ранок. Ну, а мені все, як знаєте, як в невістках. Вже зранку отримала виговор, що попила каву без пампушок. Іду по пампушки до баби Галі. Єсть. Я думаю, сьогодні вони будуть ще смачніші, ніж вчора. Так, бабуся Галя, треба рецепт дівчатам. Пампухів. Кажіть, що ви туди кладете?
Пів літра води, 100 грам олії, 100 грам цукру, солі до смаку, ну, пів ложечки чайної. Закип'ятити то. Тоді, як остине той кип'яток, дати 50 грам дріжджів, одно яйце і замісити той, тісто. Тісто повинно бути таке, ну, як на вареники такі. Я не знаю, скільки я муки даю, бо я на око.
Тісто на око. Берете яблучне повидло і ліпите.
Та любе, можна і нутеллу, хто що любить.
Можна цукерку, корівку, теж буде добре з корівкою.